Новини мобілізації, ситуація на фронті, П П О для України, російські гроші на українську армію, агенти Р Ф в Є С та птахи уникають війни. Про всі ці події та новини будемо говорити детальніше в наступні декілька хвилин. Мене звати Антон Пшеничний, це підсумки дня на ен ве. Поїхали! Новини мобілізації в цьому блоці вирішив зібрати усі новини, їх багато, що стосується цієї теми. Перше і дуже важливе, представники Т Ц К не мають підстав доставляти людину до центрів комплектування для оновлення даних, поки не минули шістдесят днів, як про це каже законодавство. Про це розповів директор Української гельсінської спілки, це правозахисна організація. Це дуже важливо, треба знати власні права, тож якщо вам кажуть, проїхали, поїхали в Т Ц К, будемо оновлювати дані, все ж таки ви маєте законні шістдесят діб, щоб оновитися в зручний для вас спосіб, або через Т Ц К, або через ЦНАП, або через додаток Резерв Плюс. До речі, про нього детальніше. Вже сімсот тисяч українців оновили свої дані через додаток Резерв Плюс. Це інформація від Міноборони. До Т Ц К та ЦНАПів звернулося в рази насправді менше людей, понад десять разів менше. І тут цікаво те, що е, оновлюється вже із-за кордону. Якщо в попередній день, тобто в понеділок, було, не було інформації, принаймні від Міноборони, е, щодо того, чи оновлюються українці за кордоном, все ж таки вона з'явилася, е, оновлюється з Польщі, з Канади та Німеччини. І це, до речі, тисячі людей. В принципі, процес пішов, тому що, ну, це зручно. І, як я казав вчора, це все робиться попри те, що додаток, ну, по-перше, він не ідеальний, звісно ж, а по-друге, навколо нього є дуже-дуже багато міфів, багато з яких, до речі, розганяється за допомогою російських ІПСО. І, до речі, тут цікава цікавинка в тому, що дані вирішили оновити не лише цивільні українці, які це мають зробити обов'язково, а й військові. І таким чином систему вони сильно перевантажили. Речник Міноборони Дмитро Лазуткін говорив про це сьогодні в прямому ефірі Radio NV. Давайте послухаємо.
Дуже багато військовослужбовців вирішило, що їх це теж стосується. Деякі командири батальйонів навіть до нас тут доходили, доходила інформація, навіть в наказовому порядку сказали, так, всі встановіть собі Резерв плюс. А, і були певні проблеми через це. Е, але насправді для військовослужбовців скоро запуститься застосунок Армія плюс, де будуть ті всі опції, які потрібні вже чинним військовослужбовцям. Там і це документообігу стосується, і інших моментів. Зараз це пропрацьовується.
До речі, напишіть у коментах, як вам працювало з Резерв Плюс, чи встановлювали додаток, чи змогли спокійно там зареєструватися, оновити дані, чи не вискочило у вас там якась, якесь повідомлення щодо того, що ви у розшуку. До речі, Про розшук у додатку «Резерв Плюс» на каналі Video NV є цікавий дуже матеріал, який вийшов напередодні. Тож раджу вам зайти, подивитися, щоб зрозуміти, якщо у вас є така проблема, що, що не так з додатком, що це може бути. Ну і взагалі можна підписатися заразом на Video NV, там дуже багато всього цікавого. Я, до речі, в перший день ще це зробив, вісімнадцятого числа. Ну, не з першого разу, але загалом, коли я зареєструвався в Резерв Плюс, зміг туди зайти, то буквально за п'ять хвилин я все оновив і все, жодних, жодних проблем. Рухаємося далі до мобі... по мобілізаційних новинах. Напередодні речник Міноборони Дмитро Лазуткін також сказав, що висновок В Л К дійсний протягом п'яти років. Але Кабмін цю інформацію вирішив уточнити, тому що у нас воєнний стан. І це уточнення було необхідним. Відповідно до постанови уряду, під час дії воєнного стану висновок військово-лікарської комісії дійсний протягом одного року, а протягом п'яти років він дійсний у мирний час. І наостанок трохи каламбуру. Громадяни України, яких зняли з військового обліку у зв'язку з виїздом з України, зобов'язані до шістнадцятого червня стати на військовий облік шляхом особистого візиту до територіальних центрів комплектування, які можна знайти, звісно ж, на території України. Це постанова Кабміну від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот шістдесят три. Щоб її виконати, у людей є якраз ці тридцять днів, тому тут йдеться про шістнадцяте червня. І от цю інформацію давайте я залишу без коментарів. Росіяни послаблюють позиції на півдні України, щоб посилити їх на півночі. Активні бойові дії на Харківщині тривають. На жаль, ворог не кидає спроби захопити хоча б Вовчанськ. Проте, за інформацією від Міноборони, яку вони озвучили напередодні, Зе Ес У контролюють шістдесят відсотків міста. Водночас речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко заявив, що не слід виключати наступ і на Сумщині, про який вже говорили, зокрема, про який говорив очільник ГУР Кирило, Кирило Буданов. Він може відбутися для того, щоб відволікти українські сили з інших ділянок фронту. Та поки з інших ділянок фронту відволікаються лише росіяни самі. Про це сьогодні в ефірі Radio NV розповів військовий аналітик, екс-співробітник ес бе у Іван Ступак. Давайте його послухаємо.
Буквально станом на вчора була така інформація про те, що, наприклад, на Лиманському напрямку та на Оріхівському напрямку, це Запорізька область, не, не, не спостерігалося майже бойових зіткнень взагалі, от в порівнянні з попередніми періодами. Тому припускаємо, що росіяни звідти частково використовують свій живий ресурс і е, таким чином підтримують наступальні дії е, на півночі України, Харківська область, можливо, Сумська область. А крім того, повідомляв пан Андрющенко про те, що незвичне переміщення техніки на Запорізькому напрямку, саме що незвичне, напрямок, тобто не в Запорізьку область, а навпаки з Бердянська, і вивозиться таке враження, що в Російську Федерацію, ну, звісно, ми розуміємо, що воно буде десь по колу проти часу, проти годинникової стрілки переміщено на північ України, можливо, знову для підтримки наступальних дій. Тобто ми бачимо, що росіяни, ну, виходячи з такої обірваної інформації, теж мають певні обмеження по ресурсу.
Якщо це дійсно так, то це однозначно позитивний сигнал. Майже мільярд євро зібрала Німеччина на протиповітряну оборону для України. Про це сьогодні повідомило Міністерство закордонних справ країни. А написали вони це, бо до нас сьогодні завітала міністерка закордонних справ Еф Ер Ен Анналена Бербок. Тут варто, варто вкотре нагадати, що Німеччина все ж таки є драйвером в Європі, принаймні драйвером допомоги для України, тому що саме Німеччина серед усіх країн Європи надала нам найбільше і коштів, і саме якихось засобів, техніки і так далі, і так далі. І нещодавно саме Німеччина створила ініціативу щодо посилення української протиповітряної оборони, в рамках якої і збирали ці гроші, оцей вже зібраний один мільярд. Деякі країни, які входять в цю ініціативу, вже оприлюднили список того, що вони нам будуть надавати. Отже, Німеччина обіцяє батарею «Петріот», Литва – шість радіолокаційних систем, Бельгія дасть двісті мільйонів євро, Нідерланди – сто п'ятдесят мільйонів, Данія – сто тридцять чотири, Канада – п'ятдесят два мільйони євро. Також Канада має надати нам ракети до Айріс-Ті, а Іспанія – ракети до Петріот. І якщо говорити про загалом країни, то окрім вище названих, в ініціативі беруть участь Франція, Велика Британія, Румунія, США та Норвегія, але поки що вони своїх списків не оприлюднювали. Росія профінансує українську армію. Справа в тому, що прибутки від заморожених російських активів в Європі нарешті таки вирішили передати на потреби України. Про це написав міністр закордонних справ Чеської Республіки Ян Ліпавський в соцмережі X, це колишній Твіттер. Отже, рішення ухвалили на рівні Євросоюзу, але йдеться лише про активи російського Центробанку. Тобто, як у нас є Національний банк України, у них є Центробанк. Але загалом там цих активів набагато більше, не лише центробанківські, і вони там продовжують заробляти. Якщо говорити про нашу частку репарацій, якщо можна так їх назвати, то йдеться про три мільярди євро лише цього року, лише від тих заморожених активів, саме центробанківських. І Ліпавський підкреслив, що дев'яносто відсотків до дев'яноста відсотків цієї суми будуть передані саме на потреби української армії. Загалом тут варто нагадати, що І в Європі, і в Сполучених Штатах Америки перебувають мільярди російських грошей. Вони хоч і заморожені, але все ж таки вони продовжують працювати в різних банківських системах, в різних державах, там і облігаціями вони, і, і, і багатьма іншими. І, ну, все ж таки країни мають певні зобов'язання по цих грошах, і вони якби накопичують від них прибутки, але не можуть віддати їх росіянам, тому що це санкції. І це добре, що вони їх не передають. Тож ми сподіваємося, що вони будуть передані саме Україні, абсолютно всі, як, ну, такі репарації, тому що, скоріш за все, добитися навіть після того, як в Україні, в Україні закінчиться війна, добитися чогось від, від росіян, скоріш за все, буде неможливо. Тож це один зі способів. Взагалі, прекрасно було б отримати всі заморожені активи, ну але давайте почнемо хоча б з прибутків від них. Російська агентура активізується в Європі. Напередодні ввечері в ефірі каналу Ті Ві Ен двадцять чотири прем'єр Польщі Дональд Туск розповів, що польські спецслужби заарештували дев'ять осіб, які на замовлення російської влади вчиняли на території країни саботаж і диверсії. Тобто процес вже почався, це не були якісь сплячі так звані агенти. І він підкреслив, що справа є дуже серйозною, адже з того, що відомо станом на зараз, вона стосується побиття, підпалу та спроби підпалу. Туск додав, що окрім Польщі це стосується і деяких інших країн Європи, це, зокрема, Литва, Латвія, Естонія, а також Швеція. І польський політик зазначив, що Варшава тісно співпрацює з союзниками та сусідніми країнами і наразі задоволена роботою спецслужб. Загалом російська агентура, і, і це не лише самі росіяни, а й громадяни інших держав, інших країн, останнім часом реально потужно активізувались. Тут варто згадати не лише про напади на окремих політиків чи активістів, які підтримують Україну, а й загадкові, наприклад, пожежі на оборонних підприємствах. Сьогодні в ефірі Radio NV Віктор Ягун, це генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови ес бе у, якраз детально розкривав тему російської агентури в Європі. Я пропоную його послухати, дуже цікаво він про це розповів.
Ніяка це не гібридна війна, це повноцінна е, війна з жертвами, і Росія давно її веде на території Європи, не, не соромлячись будь-яких методів. Це і, і підриви складів з людськими жертвами, це і отруєння і не тільки своїх громадян або колишніх своїх громадян, а й громадян тих країн, які намагаються допомогти Україні. Це спроба отруїти керівника цієї фірми по, по продажу зброї. Тобто це використання активне проксі. Вони ж зараз будуть казати, дивіться, там же немає російських громадян, там є громадяни Білорусі, там є громадяни Польщі, там є громадяни України. От з ними, з тими країнами розбирайтеся. При чому тут росіяни?
Але, на жаль, європейці і далі бояться перетинати ці так звані червоні лінії, які поняття про які вже сильно змінилося. Тобто те, що вважалося червоними лініями, наприклад, ну, в лютому, в березні дві тисячі двадцять другого року, ми вже перетнули і перетнули вже декілька разів, тому що дуже багато всього сталося за ці два з гаком роки. Тож боротьба з російськими мацаками, які от вже розтяглись по всій Європі і ляльководять тамтешніми своїми агентами, навряд стане жорсткою, навряд стане рішучою. Європейці тримаються своєї такої якоїсь нерішучої демократичної лінії. І, на жаль, страждати від цього в першу чергу, принаймні зараз, буде саме Україна. Птахів жахає війна. Вона жахає всіх і, звісно ж, тварини, птахи – це не виключення. Орли, наприклад, навмисно змінюють траєкторію міграційного польоту, щоб не пересікати Україну, де йдуть інтенсивні бойові дії. Про це пише видання The Guardian. До початку війни у нас залишалось на підстоп приблизно дев'яносто відсотків яструбових, саме, саме орлів, але з дві тисячі двадцять другого року ця цифра сильно зменшилася майже в три рази, і таких було лише тридцять два відсотки. Згідно з джі пі ес даних, більшість крилатих за ці два роки додавали до свого міграційного польоту сто п'ятдесят п'ять миль, а це двісті сорок вісім кілометрів. Ті птахи, які все ж таки ризикнули пролітати через територію, через територію України, вони навіть не зупинялися, не робили зупинки, щоб перепочити і поїсти, хоча зазвичай вони це завжди роблять. На жаль, на, впливу, на, на природу впливають ці глобальні зміни. Наприклад, можна згадати повернення до диких тварин до Чорнобильської зони, що фіксують різноманітні і численні фото та відеопастки. Звісно ж, з території зони зараження в Ч С виїхали абсолютно всі люди, і туди з часом почали повертатися тварини, навіть такі, яких там, ну, не бачили десятиліттями. Або можна згадати наслідки ковідного локдауну, наприклад, через який тварини також почали повертатися, повертатися в якісь міські зони, в сквери, в такі приміські ліски, наприклад, в бухтах, де роками не бачили дельфінів, вони там з'явилися, тому що заборонено було перебувати там людям, купатися. Так само менше курсували якісь човни, якісь кораблі, і, відповідно, тварини почали, ссавці, наприклад, ці от дельфіни почали відчувати себе більш вільно. І це такі, я згадав позитивні приклади, але все ж таки війна таким позитивним прикладом не є, і вона завдає, відкладає відбиток і на флорі, і на фауні, і це дослідження щодо орлів – це яскравий того приклад. Але, наприклад, скільки аспектів ще не вивчено? Я думаю, насправді це сотні випадків. І це всі новини, про які я хотів вам розповісти сьогодні. Нагадаю, що сьогодні у нас двадцять перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. Мене звати Антон Пшеничний. Це були підсумки дня на НВ. Я ж закликаю вас, як завжди, заходити в коментарі, заходити в коментарі і писати там щось, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, які новини вас зачепили. Діліться своїми, е, своїм досвідом користування додатком Резерв Плюс, або походів до Т Ц К, або походів до е, ЦНАПів, центрів надання адміністративних послуг. Також не забувайте підписуватись на канали Radio NV і Video NV, тому що саме на цих двох YouTube-каналах виходять наші підсумки щодня після дев'ятнадцятої, і на цих YouTube-каналах є багато чого іншого цікавого. І не забувайте ставити вподобайки, нам це буде приємно.